Перед тим, як налити посуду.
Далі ми, ми не зробили головного Миколайчика, найбільш типового Миколайчика, це баранці. Знову чарівна качалочка. Чарівна качалочка. Ми з качалочки зробили пташечку, вийшов жайворонок. Ми з качалочки зробили зайчика, вийшов Миколайчик. Зараз ми зробимо типового Миколайчика, а саме баранця. Давайте вже досить, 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 досить. Ми робимо баранця. Для того, щоб зробити баранця, ми так само робимо майже як зайчика, але ми беремо ось, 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 отак і робимо йому рожки. Закручені баранця якого, які рожки?
Дорогу.
Круторогі. І ще й бабусі казали, треба, щоб тако ці рожки стояли, торчали доверху.
Торчали доверху.
І він може бути двох типів. Його можна просто ось так скласти, і він вже буде баранець. А можна на хрест перегнути, да. І тут теж рожки, теж можемо йому вчепити, вчепити йому ще оченята. Всім даємо очі, всім на все бачить. Можна і ротик йому з гречки виставити, таку чуть-чуть, три гречечки підряд. О! Ой, о, теж Миколайчик, але Миколайчик баранчик, так?
Перехресного баранця зробимо.
Перехресного зробимо, ще одного баранця зробимо перехресного, такого ж самого. Такий же самий баранець, тільки робимо його перехресного.
Другому, так як ми робимо, буває це, отак. Е, тут рожки закі, за, да, ми закатаємо, закачаємо його тут трошечки ось так.
Тончики, на рожки. Да, рожки робляться тонші. Угу.
І таким чином вийде баранчик.
Вже не я докачувала рожки в готовому, а тут уже, бачите, професіонали роблять все правильно.
Ось таким чином вийдуть рожки. О, і вийде у нас баранчик.
Знову очки йому робимо. Дуже просто, здається, з дитиною, от дуже просто. Береться одна всього-навсього качалочка, зв'язав вузлик, вже вийшов, вийшов, вийшов жайворонок, склав англійською буквою Б і перевернув, вийшов зайчик. Переклали ось так, вийшов баранчик. Можна не перекладати, баранчики круторогі, зробили теж баранчика. А віршики ще є до Миколайчиків. Чибрики, чибрики, Миколайчики, пригощайтесь, любі дітки, подолянчики. Це так, як, ну, пригощають ось цими Миколайчиками.
На поділі. Пишемо ми тістова заготовка у вигляді качалочки. А качалочка пишеться в лапках.
В лапках. Ось це у нас качалочка, кавалдик, кажуть, часом бабусі давай. Мені ще одна бабуся казала, вона ще називала отаку цю тістову заготовку, коли з неї щось спліталося, вона казала, що це поплітка. Поплітка, одна поплітка на три поплітки. Так що може бути ще поплітка. Так, і ми зараз будемо робити.